В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо початок Різдвяного посту, Пилипівки. І сьогодні ми вирушаємо разом з царями за світлом зірки, за світлом віри до народження Ісуса Христа, до Вифлеєму. Вифлеєм перекладається як дім хліба, до дому хліба. І саме в цей час ми також будемо відчувати голод, бо ми йдемо до дому хліба, де ми наситимося, де ми зустрінемо Ісуса, бо саме в Ісусі є повнота життя, бо саме в ньому ми насичуємося усіма благами і ласками. І тому цей піст, який буде тривати 40 днів, він дуже є важливий для нашого життя, бо це є час, щоб зупинитися, бо це є час, щоб прийти до Ісуса, як учні приходили, як люди приходили, до Нього всі тиснулися, бо всі хотіли до Нього доторкнутися. Бо це є дуже важливо зустрітися з Ісусом, а ще більше зустрітися у Божому Слові. Бо як сьогодні ми чули, що Ісус Христос каже: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують Його». Отже, блаженні означає щасливі. Слухати – це означає слухати не тільки вухами, перепустити через вуха, але слухати серцем. І щоб ці слова, вони перетворилися в нашому серці на вчинки, наповнені любові і Божої справедливості. Тому, каже Ісус Христос, хто виконує Слово Боже, то є мій брат і сестра. І також ми повинні собі попробувати практикувати кожного дня протягом посту, відкривати Новий Завіт, хто який любить, можливо, книгу якусь має улюблену Святого Письма, і просто читати, чи главу читати, чи тільки декілька речень, і собі роздумувати над тими. Бо коли ми роздумуємо над Божим Словом, сам Бог входить в наше серце. Як каже святий Єронім, коли ми читаємо Слово Боже, сам Господь, автор, сходить з сторінок Святого Письма і входить в наше серце. І це є не тільки вхід, але це є і зустріч. Отож, намагаймося, щоб наш піст був наповнений Божим Словом, щоб ми відчули ту спрагу Господа в нашому житті, щоб ми зрозуміли, наскільки ми Його потребуємо, і коли прийде Різдво, щоб ми зрозуміли, що Господь зійшов з неба на землю, щоби стати поживою для нас. Бо навіть Він кладеться в ясла, де з ясел їла худобина, споживала сіно і все, що їй клали туди. Сам Господь кладеться, щоб стати поживою для нас. Отож, прямуймо за Вифлеємською зіркою. Буде нелегко, тому що диявол знає, де поставити підножку, щоб ми спотикнулися, але з Божою допомогою все буде добре. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.